Після десятиденної відчайдушної боротьби за життя пішли у засвіти наші друзі та колеги. Поліцейські батальйону поліції особливого призначення Віктор Мазуренко та Михайло Пустовіт. Померли внаслідок тяжких поранень, отриманих сьомого грудня минулого року на Херсонщині, захищаючи країну від клятого ворога. Сьогодні тут з'явиться меморіальна дошка, яка знову і знову буде нагадувати нам про героїв. Відкрити меморіальну дошку надається рідним наших загиблих захисників.
Рік тому ця звістка про цю страшну трагедію, вона сколихнула по суті всю Україну, особливо це відчули всі, всі працівники Національної поліції, тому що всі переживаємо за своїх колег, які несуть службу на окупованих територіях, приймають участь в бойових діях. І ось вже цей пролетів цей рік, біль втрати не зменшився. Хлопці будуть зустрічати поглядами і провожати всіх бійців нашого спецпідрозділу, які будуть приходити на роботу, йти з роботи, будуть йти цивільні люди, громадяни, теж бачити, що і пам'ятати, що ми можемо ходити під відносно зараз мирним небом, жити більш-менш спокійним життям завдяки тому, що щоденно ми втрачаємо, щоденно хтось бореться за нашу свободу, за наше життя, за майбутнє України, за майбутнє наших дітей.
Схилімо голови низько та вшануймо пам'ять всіх загиблих воїнів, славних синів України, наших колег хвилиною мовчання. Запрошуємо присутніх покласти квіти до меморіальної дошки наших героїв.